Справжні християни. Всім привіт! На сьогоднішній день дуже багато людей називають себе християнами. Отже, хто такі справжні християни? Що каже про це Біблія? Книга Дії святих апостолів, друга глава з сорок другого вірша. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі і ломлячи хліб по домах. Поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Отже, про який же хліб говориться? Спільність, зрозуміло, щодня, зрозуміло, о молитвах, зрозуміло, а хліб? Хліб для духу, тобто Слово Боже, тому що кожен він може нагодувати себе, свій дух, в першу чергу, це Словом Божим. Ось і вся таємниця того, що апостоли мали міцну віру, мали сильний дух і по ітогу прийшли до Бога. Якщо ви бажаєте так само зростати духовно, я вас запрошую до чату, де ми щодня вивчаємо Слово Боже і проломлюємо хліб.